Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні бахкало. Писали дівчата, що там, да як, зайчики, не переживайте, з нами все ок, все в порядку. Хотіла вам всім зайчикам дуже подякувати і сказати, ну що б я без вас робила, от скажіть. Ви молодці, дякую, що ви мені показали за ту лапку. Я думала, що ви взагалі якийсь штирьок до нього не трогала, бо при купівлі цієї машини, коли мені на неї робили обзор, прямо там в тому магазині, де я її купляла, цього ніхто не показував. Ну і такі інші огляди я ж теж не дивилася. Шила, от мені показали, оце лапка, піднімать те, оце те, оце наматувати шпульку, отак от розказали, так мінять масло, так міняються голки, там зробити те, ну машинка ж проста, як двері. А за ту лапку ніхто не казав. Зайчики, вік живи і вік учись, дуже вам вдячна, що б я без вас робила, і це здорово, що ви в мене є. Велика вам подяка. Там писали: Юля, таке не серце. Зайчики, ну не буду сердитися. Ви знаєте, що я така інколи буваю сердита, психлива, але ну за це сердитися не буду, бо ну ви ж всі несете добро і позитив. Тож вам дуже-дуже вдячна. Це те, що я вчора показувала тканину, бачите? Вже з неї пошила два плаття, ну просто на різних манекенах, ну вони трошки різні, по-різному виглядають. Значить, оце ось. Розкажу трохи, буду трохи кричати, бо від телефона одійшла. Значить, оце плаття, дивіться, тут спідниця по трапеції, так? Горловина звичайна, рукавчик, такий спочатку трішечки завужений до локтя, а потім я розширила його, і тут резиночка внизу, ну, щоб зручно було надягати. Пояс окремо, дублювала пояс флізеліном посередині, а кінчики залишила м'якими. Ще ближче потім покажу вам, так? Тут спідниця по трапеції, і по трапеції є шов. Ви вмієте робити такі спідниці на підкладочці внизу. Це плаття, V-образна горловина, по центру є шов. Ну, за рахунок того, що тканина така з принтом, то цього не видно. Так само пояс, просто цей манекен худіший, цей повніший, і здається, що вони ну, якось по-різному виглядають. Плюс колір тут бежевий, там білий. Тут спідниця пряма, І є невеликі складочки. І те, і те плаття гарне, класичне, тут спідниця пряма, швів ніде немає, воно окрім бокових. Для цього плаття я знайшла, у мене було темно-синє, таке шовковисте мікромасло. Зараз покажу, що використовувала для підкладки. Зайчики вчора мене ще питали, як часто треба міняти масло. Мабуть, не дослухали до кінця. Масло в машинах міняємо в промислових тоді, коли воно стає коричневим. Ну, або коли ви не бачите цього б'ющогося фонтана. Дивитеся вже по тому, яке на колір ваше масло. Ну, я ж не знаю, за скільки воно у вас стане коричневим. В когось може й не стати за десять років, а в когось стане за півроку. В залежності від того, скільки ви шиєте. От те, що хотіла повторити для вас. Ну і давайте ще по сукнях покажу вам підкладку. Значить, дивіться, оце ось те, що я вчора показувала, кусочок підкладки був, так? Ось цієї трикотажної, темно-синьої. Вона, зараз я її візьму, це ж так одною рукою знімати. Бачите, ось як вона виглядала? Вона така абсолютно двостороння. Така з шовковистим ефектом, дуже якісний цей підкладковий трикотаж. Сюди ж, ось в це плаття, воно більш таке пряме, тут V-образна горловина. І за рахунок того, що тут є шов по центру, хоча його не видно, то ми можемо так само підвернути, підгибочку зробити і відстрочити на ширину лапки. Дуже мені подобається, коли на рукавах оця така тоненька резиночка вставлена, і воно так виглядає, ну, класно. Тут ось по центру, бачите, флізелін, щоб пояс тримав форму, а позаду е, там, ну, нормально. Так, і тут ось зараз покажу цей трикотаж у мене такий був. Боже, а де воно? Ось, ось підкладка. Так, бачите? Це таке шовковисте мікромасло, як мікрофібра. Воно теж годиться для підкладки. І з ним сукня м'яка, не, не стоїть дубом, не балакала, балакала, воно не записалось. Хотіла сказати, що сьогодні так сильно бахкало. Проснулась від того, що е, крепко бахкало ж. Ой, дурдом, зайчики. І так погано сплю останній час. Графік збився мій. Виходить, що дивлюся серіали, і з-за того засинаю в три, а прокидаюся в одинадцять. І не можеш потім раніше заснути. От, наприклад, ну як я ляжу спати в одинадцять, якщо я в одинадцять проснулась? І таке. Треба якось міняти графік, бо е, легше, коли ти встаєш раніше і засинаєш раніше. Так легше. Але як його прийти в норму, ну якось вже буду приходити в норму. Сижу ось у бурках. Бачите, купила такі бурки собі. Та давно вже, то як були морози. Це їх одягаю, одягаю теплий носок, бурок цей. В бабушкиних бурках. Бо в звичайних тапках п'ята мерзне. Коли, ну, такий морозець, То щоб ноги завжди я тримаю в теплі. Навіть якщо б в квартирі не було, знаєте, так холодно, то я завжди в мене ноги в теплі, бо треба ноги берегти, щоб вони були в теплі. Це такі, зайчики, останні новини. Хотіла вам на цьому подякувати, щоб ви не переживали. Оце зрозуміло, що сьогодні всі переживали. Не переживайте, зайчики. Нам треба вистояти, вижити всім. І це все перебороти. До весни осталось недовго, хоча там наші сусіди з Оркостану кричали, ну не всі ж там, знаєте, <laughs> орки, але ті, хто орки, то кричали, що, е, що ми замерзнемо. Всі замерзнуть, Європа замерзне, ну щось ніхто не замерз. Так що таке, <laughs> щось ніхто досі не замерз. Все буде нормально. Зайчики, кріпімося, сукні дві пошила гарненькі, будуть для нової колекції. Дуже гарні плаття. Просто що я сьогодні така, знаєте, приморочена, бо не висипаюся. Треба якось входити в нормальний режим. Я навіть якщо спиш довго, от, наприклад, заснув там в три, проснувся в дванадцять, все рівно голова в тебе якась, ну така, слабосоображаюча. Треба якось виходити на нормальний графік. Оце я сама собі питаюся це в голову вбити, що треба виходити на нормальний графік. Ну що, піду щось буду, мабуть, зроблю чайку якогось поп'ю. Треба було б вийти на двір. Оце я вже не пам'ятаю, коли ми останній раз виходили, тако гуляли, знаєте, як не одне, так друге. В усіх, мабуть. Треба вийти хоч кругом дома, походити, розвіятися. Але ж переживаю, що зараз будеш, вийдеш, а потім дертися на високий етаж по ступеньках, захеканий потім, як собака. Ой, це таке, зайчики. Думки вслух для вас, щоб ви знали останні новини. За машинку вам подякувала, велика подяка. Бачите, як такого стоїть в тебе, а ти як чокнутий навіть не знаєш, що то за лапка. <laughs> Так само, як в машину сідаєш, а які там кнопки нажимать, буває, і не знаєш. Головне передачу включити, щоб воно їхало. Буває таке. Я пам'ятаю дуже смішний випадок зі своєї автомобільної практики. Був у мене червоний Mitsubishi Colt. Це така маленька жіноча машина. І от купили ми цю машину, Сергій зі мною поїздив, ну, мабуть, що два дня на роботу я їздила на Подол. А потім привіз мене зранку, ну, разом ми ж доїхали, він збоку сидів поруч. Каже, ну все, додому приїдеш сама. Тож він кожен вечір приїжджав, щоб ми разом їхали, контролювати, як я їжджу. Вчив мене так їздити.
А я думаю, боже, як же я буду їхати? Вийшла я, це я вам розказую смішну історію. Вийшла я, їду ж, сіла в машину, пішохідний перехід, там на Сагайдачного людей скільки, отако в очах аж рябить. Знаєте, люди ж ходять отако через дорогу, туди-сюди, туди-сюди, там світофора немає. Думаю, боже, як я буду їхати? Їду, машин куча, пробки ж такі, ну, страхіття. Їду, в мене на колінах отут лежало полотенце таке бордове, просто махрове полотенце, я об нього руки весь час витирала, бо я так потіла, як їхала, боже, в мене прям піт сходив з мене. Підмишки мокрі, руки мокрі, це ж так я нервувалась. Радіо ж виключала, щоб нічого ніде не гавкало. Їду, тако очі ж вилазять мені, я ж держусь за той руль, їду. Ну, пробка ж. І спереду ж виходить чоловік з машини, йде до мене. Думаю, боже, що не так, що я вже зробила? А він тільки клас і отклав моє зеркало. То уявіть, їде отаку, мабуть, людина ж дивиться в своє зеркало. Думаю, боже, що за пришпилина їдеть без зеркала? Що, зайчики, до чого я веду? Що я отримала тоді такий дуже величезний досвід, коли <laughs> сідаєш в машину, то перевіряй зеркала. Це все на моєму власному досвіді. Цей подол, на якому я їздила, він мене навчив всього. Як вести себе на дорозі, як в голольод на задній передачі ти їдеш вперед, назад, а не вперед, знаєте. Ой, Боже, це було страшне. От ці всі штуки, до чого я веду, до того, що це все досвід. І от бачите, ви мене також навчили <laughs> досвіду, за що я вам велика подяка. І це мені запам'ятається на все життя, бо той мужчина з зеркалом, от це скільки років пройшло, мені було двадцять чотири роки, а зараз мені сорок. Уявіть, скільки років пройшло, а я того мужчину з його Фольксвагеном на Сагайдачного помню й досі. Так що вам за ваші е, коментарі я також запам'ятаю, це велика вам подяка, бо всі ми отримуємо досвід. Ну що, зайчики, на цьому все. Поцьомкала вас, цьомки-бомки, бувайте. Бережіть себе, хвіст пістолетом, все буде добре, скоро весна, за нею тепло, ніхто не замерз, ніхто не вмре. Як там наші сусіди казали, що ми вимремо і замерзнемо. Ні, не замерзнемо і не вимремо, все з нами буде добре. Цьомки-бомки, до зустрічі!